Друзі, Пентагон зробив заяву про гарантії безпеки для України. Представник Пентагону заявляє, що Сполучені Штати планують обмежити свою участь у наданні гарантій безпеки для України. Вони очікують, що основну відповідальність візьмуть на себе європейські союзники. За даними видання «Політико», є чіткі сигнали для Європи про необхідність їхньої активнішої ролі в забезпеченні миру після завершення російського вторгнення. І що тут можна, друзі, сказати? Це, звичайно, не дуже приємна заява. Хоча ще вчора ми чули від Трампа, який говорив про те, що Америка начебто візьметь, візьме на себе захист українського неба. Але давайте не поспішати, робити якісь висновки. Так, Пентагон заявляє про те, що Європейський Союз має більше брати активність в гарантіях безпеки для України. Але це не виключає того, що Сполучені Штати взагалі не будуть приймати якусь роль. Тому побачимо, час покаже.